Ми йдемо в другу секцію 7 грудня 2024 року. Тут видно трошки фасаду. Ну, да. Ой, боже. Капає прямо в обличчя. Ми йдемо знизу вверх, бо з другої можна перейти на третю. Всі реки текут, я вон вся, посмотри. Так, що тут? Я так розумію, що це у нас тут стяжечку вирішили продовжити робити. Ну, це ж ви пам'ятаєте, там на якомусь поверсі вони вже робили стяжку. На сьомому, здається. З восьмого тече, але вони вже роблять. Ну, тут без змін. О, тут підвал відчинений. Ага, тут тільки взлететь. Без змін тут, да. Тут от з'явилася стіна. Ага, один. Отак. З'явилася стіна. І вже обклали тут вентиляційні блоки. Нагадаю, що у нас змінилося. Раніше у нас було в цьому стояку і навпроти так само. Це вихід для котла. Він був раніше ось тут, тепер він ось тут. Якщо у вас отак була меблі, то потрібно буде переробляти. Тут також сюрпризи. Так, зараз ми так зробимо. Ось. Тут також це все де має отакий стан. Тут нова стіна. О. Ну, Віка, ти бачила, на першому поверсі все мокре. Ну, треба розуміти, що воно мокре буде на всіх поверхах. Це ми на... Воно тут ще тече, тому що нема козирка зверху. Воно тече от тут і сюди докапує. Оця капелька, бачите, така тинь. Конденсат такий цікавий.
Ти бачила, там мокре? Тут без змін, більш-менш не так холодно. Тут також зачинено. Помчали на другий поверх. Що у нас? У нас така сама історія. Друга секція. Так, а то ж тут щось пролили масляне. Зачинено. Це другий поверх зачинено. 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 Тут не почищено також. Тут з'явилось. Ну, тут більш-менш. Я отак зроблю і отак. Буде краще видно. Напевно, треба знімати горизонтальні відоси, а не вертикальні. Бо YouTube не дуже любить вертикальні, але ви вже звикли. Нічого не видно. Ось так. Ну, щоб ви розуміли, оце навряд чи будуть чистити. Це буде отако накрито клеєвою сумішем, а потім приліплять до нього фасад і все. А отут завалена стіна. Вона 100% отам завалена, на сантиметрів 3 точно завалена. Як на мене.
Ну, візуально, да.
Угу. Це будуть потім равнять внутрішнім оздобленням. Що тут? Закрита, так? Так.
Коль зачинено, ніхто нас в гості не чекає, ми пішли тоді.
А могли бы.
Ага, чекати, да? А смотри, вот здесь не заделано отверстие и не течет.
Значит, получается, что она набирает вату, пену.
Там что-то накапливает, да. Да.
Странно, конечно.
Так, тут зачинено. Це третій поверх. З'явились уже перестіночки. Востаннє, коли представник власника був, то перестіночок ще тільки починали робити. Цегла, звісно, краще, ніж була від нашого забудовника. До Юри в гості зайдемо. Він завжди з відкритими дверима нас чекає.
Тут ничего не меняется.
А?
Говорю, тут ничего не меняется.
Да. Ну тут зробили і все. Так як Юра хотів, спіймали сразу Георгія, щоб він зробив. Диви, який тут прям гардероб цілий такий чудовий. Так. Большое пространство, да?
Это уже непонятно, как использовать.
А, гардеробная здесь будет. Я знаю просто, мы же переделывали, споймали, когда еще кирпичи не делали. Юра вовремя успел. И я Жору схватила тоже, говорю, давайте бегом, пока они там не начали. Ну так за кожною квартирою, якщо, ну, якби ми вчасно це все робили, треба відслідковувати власнику. Дивись, тут таке вообще копоть копотью.
Не знаю, будуть тут чистити і коли. Бачиш, оце власники, третій поверх, двокімнатна квартира, Женя, Ігор. Слідкуйте, щоб вам її чистили. Дивіться мої відоси. Бо ви ж розумієте, за вас ніхто це не відслідковує. Я отак прийду, подивлюсь, звісно, погавкаю, як собачка. Но треба ще обов'язково звертати увагу. Тут я була. Все. Йдемо на четвертий. Так.